Всім привіт, з вами як завжди fotter, і давненько мене не було на ютубі. Да, я пам'ятаю, я випускав 2 тижні тому, 2 тижні тому ролик, де я відкривав Stumble Pass. Ну, я його відкрив, ну там прям уже у мене і заряда мало було. І я все быстро так відкривав, все так быстро, быстро. Ну, а сьогодні буде все дуже класно. Я знаю, що ви набрали 10 підписників. Я знаю, я обіцяв відео про Майнкрафт. Я знаю, що я його не випустив. І я хочу вам сказати, відео про Майнкрафт не буде. Но буде дещо краще. Всі ви бачили мої відео, де я вам розказував, мені потратили геми, мене взламали. Хочу вас розстроїти або порадувати, ну, для мене це радість. Мене не взламали, мені геми потратив мій друг. Ну, це не біда, це я вже давним-давно це все вирішив. Ну, нічого страшного. І як ви думаєте, що з тим аккаунтом? Ну, нічого, він живий. І в честь того, що я вернувся на YouTube, і в честь того, що ви набрали 10 підписників, я створив телеграм-канал, і скоро я тут викладу конкурс на аккаунт. Ви можете заходити, ссылку оставлю в описанні або в коментарях, подивитись. Не знаю, де я ще лишу її. Заходіть в телеграм-канал. Головне условие — підписатись на телеграм-канал і нажати на кнопку «Участвувати». І тоді ви будете учасником конкурсу. Підведемо підсумок, думаю, коли вже вийде оновлення 12 грудня, сьогодні Бравл Толк, його я теж буду знімати. Так що будуть відео, я вертаюсь на YouTube уже. Завтра, думаю, викладу відео, де я дивлюсь Бравл Толк. Ну, сьогодні запишу його, а завтра викладу, може, навіть і сьогодні викладу. Ну, не суть. Просто заходіть в телеграм-канал, підписуйтесь, і вже буквально через 2-3 години, ну максимум там уже сьогодні вечором буде опубліковано конкурс на аккаунт. Вам просто треба буде нажати кнопку «Участвовать».
Не знаю, коли я його запущу, але це буде сьогодні. Не знаю, точний час вам не скажу, буду цим займатись. Просто підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описании, і нажимайте «участвовать». І ви можете виграти класний аккаунт. Хто не знає який, можете подивитись моє перше саме відео, мій аккаунт в Brawl Stars. Саме перше на моєму каналі відео, я там показував. Ну, це тепер на тому аккаунті більше бойців, 34. І недавно з мегаящика, ну як недавно, вчора з мегаящика там випав Вольт. Зможете його поапати. Мені друг апнув його лише на п'ятий ранг, ну, вчора. В нього багато аккаунтів. Зможете апнути Вольта там на 20-й, 30-й, хто як зможе. Якщо що, там тільки один 25-й ранг, зможете іще більше зробити. Думаю, вам сподобалось це відео. Не знаю, сподобалось, не сподобалось. Ну, відео будуть виходити. Я вже після записі цього ролика біжу записувати пару роликів і вже виставляти їх як прем'єру. Там на цілий тиждень, думаю, запишу вже. І буде. І чекайте просто відео. Кожен день не буде, ну, кожен день, думаю, не буде, але по через день, ну, раз у 2 дні точно вже буде. На вихідні, думаю, буде і в суботу, і в неділю. Ну, так що заходіть в телеграм-канал, підписуйтесь. А з вами був fotter. Всім пока-пока.